Доброго дня. Наша сьогоднішня прес-конференція присвячена прем'єрному для Чернівців Кубку України серед дорослих з боксу. Віталій Біляєв, голова обласної федерації боксу, розкаже про якісь нюанси, скажімо, там, як іде підготовка до цих змагань. У нас є присутнім Олександр Тесленко, це бронзовий призер минулорічного чемпіонату України серед молоді і срібний призер цьогорічних молодіжних ігор, на якого ми покладаємо певні надії і на цих змаганнях. І сподіваємося, що він зможе дебютувати успішно на дорослому рівні. Є представник оргкомітету Юрій Коваль, який зможе сказати, можливо, якщо Віталій скаже, що є ще питання до оргкомітету, він доповнить там. Після того, як ми поспілкуємося коротко про те, як йде підготовка до цих відповідальних для Чернівців змагань, перших, які відбуваються у нас, потім у нас буде невеличкий сюрприз для вас, для нас, для всіх. Ми представимо емблему Кубку України з боксу, але не в незвичному форматі, у формі боді-арту.
Была приглашена группа поддержки, киевская группа поддержки «Красные лисички», как их называют. Эта группа, я думаю, вы увидите, которая посещала не одни Олимпийские игры, и это мастера своего дела, которые покажут мастер-класс в Черновцах, в клубе «Олимпийский», где вы это все посмотрите своими глазами.
Ну і очікується, що приїзд.
Також я хочу додати, що на запрошення оргкомітету відкликнувся Віталій Кличко і дав попередню згоду. Скоріше всього, що він буде теж присутній на чемпіонаті.
Де оплески?
Достойно. Достойно.
А можете, пожалуйста, чуть-чуть выйти в сторону?
Красиво, правда, ребята?
Супер.
Это что-то новое, мы стремимся к всему новому, поэтому достойно и богато.
Я бачу, що у всіх відняло мову. Я би запропонував, можливо, навіть, якщо можна, крок в ту сторону, щоб можна було. Ну, трошки так крок в ту сторону. Ага, дякую. Щоб не біля стіни.
Развернитесь нам, пожалуйста.
Печатка здесь.
Питання, скільки часу готувалося цей сюрприз?
Ми вже знаємо.
Після матчу Україна-Франція.
Конечно, конечно. Каждый раз хочется что-то новое, чтобы удивить всех вас, поэтому, я думаю, мы постарались вас удивить.
І на відкритті це теж буде, на відкритті.
<laughs> Мы думаем, нас как-то... Наше общество еще не готово к этому, я думаю так. Но приятно, достойно и...
Дуже класно, да.
Да.
Просто супер. Ми зможемо вам за бажання дати можливість поспілкуватися з автором. Можливо.
Григорьевич, а можно потом нас тоже вместе сфотографировать, да?
Так. Так, звісно, ми сфоткаємо. Тут оператори знімають, вони скажуть, скільки треба їм знімати. Так? Я так розумію. Так, хлопці?
Да.
Ви коли скажете, що ваша робота зроблена, то ми вже будемо фотографувати вже оргкомітет з сюрпризом.
Люди. Я думаю, було би більше людей.
Ну да.
Це вирішально, тут підіймемося.
А может, вы на вас сняли?
Конечно.
Ну, вы тут это станьте.
Ну, хорошо.
Побольше не доторкатися.
Где стать? Где стать?
Ну так, да. Ви бачите, від готелю Буковина теж надзвичайно. Раз повернулося. Да.